Це зараз найпопулярніша штука для відрощування волосся. Це мій новий домашній помічник для обличчя. Ідеальний девайс для мене та всієї родини. Дарсонваль сім від Medica Plus. Він маленький, зручний, має сім насадок і сам апарат з регулюванням потужності подачі току. Працює за рахунок високочастотних імпульсів, стимулює шкіру мікрострумами, покращує колір, зменшує запалення, активує регенерацію та зміцнює волосся від коренів. Моя улюблена насадка – гребінець, стимулює ріст волосся, запобігає його випадінню і ще мені дуже подобається відчуття делікатного імпульсу. Це приємніше, ніж масаж голови. Грибок зменшує запалення, прибирає акне і постакне, збільшує вироблення колагену. Спіраль для лікування вугрів, прищів, дрібних висипів. Ідеальна для сина у його перехідному віці. Пелюстка бореться зі зморшками, вирівнює тон обличчя, усуває почервоніння. Ролик для лікування всіх ділянок тіла, стимулює метаболізм, зменшує набряки. Дуга – ефективне пропрацювання шиї, рук і ніг, стимулює кровообіг, покращує самопочуття. Крапля бореться з целюлітом, бореться з варикозом, знімає больові симптоми. Приміточка: не можна використовувати вагітним та людям з кардіостимулятором. Для максимального ефекту Medica Plus радять поєднувати Дарсонваль з косметикою, яка підсилює дію імпульсів. Я дуже давно хотіла цей девайс, придбала і я в захваті. І щиро вам рекомендую його спробувати. Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!